триста п'ятдесят мешканців Дніпропетровська взяли участь в акції зі здачі крові для поранених бійців, що проходила минулої п'ятниці на базі обласної лікарні імені Мечникова. Ще сто донорів того ж дня приїхали на станцію переливання. Медики кажуть, такої кількості бажаючих здати кров не було вже давно. Між тим, препарати крові мають свій термін придатності, тому нові донори потрібні щодня.
Посмотрите, какой запас сейчас у нас эритроцитов. Внутрь надо снять. Сколько? Вообще в общей сложности двести литров.
Тільки за один день акції тридцятого травня городяни здали майже сто п'ятдесят літрів крові. Тож запасів препаратів зараз вистачає і для поранених бійців, і для інших пацієнтів. Медики задоволені, що відгукнулась така кількість людей. Хоча кажуть, краще, коли запаси крові надходять поступово.
Доноры нам нужны каждый день, потому что э, желательно так где-то сто-сто пятьдесят в день доноров на станции. Э, потому что кровь, э, у нее есть срок, свой срок хранения, она вечно не хранится. И м, э, каждый день она должна быть свежей для выдачи в лечебные учреждения.
Зараз щодня обласна станція переливання крові приймає до сімдесяти донорів на день. Це на декілька десятків більше, ніж раніше. Сюди приходять й ті, хто не встиг здати кров під час акції. Олександр у ролі донора вперше.
Долг каждого помочь, э, кто чем может, э, нашим раненым, тем, кто сейчас э, защищает нашу родину. Вот, и поэтому вот чем я смог, тем пытаюсь помочь.
Інший Олександр вже має досвід донорства. Чотири роки тому йому запропонували здати кров на заводі, де він працює. З тих пір один раз на рік приходить на станцію переливання.
Это нормально, там, помогаем детям. Как бы сейчас сдаю в Мечникова для военнослужащих. Почему бы нет?
Кров одразу переробляють та роблять заготовки.
Кровь разделяем на компоненты, э, разделяем плазму и эритроциты. Плазма идет на карантинизацию, а эритроциты в лечебное учреждение. Вот плазма желтая, это жидкая часть крови, а это клеточки крови, эритроциты.
Стати донором може кожен бажаючий. Головна умова – відсутність хвороб. Сама процедура займає десять хвилин та ще деякий час на реєстрацію. Перед здачею крові необхідно багато пити і ще виконати декілька умов.
Это имеется в виду чай, компот, соки, но ни в коем случае не алкоголь и не пиво. Вот. И кроме того, не употреблять жирную пищу, то есть масло, молоко, э, майонез, вот такие вот жир, ж- э, продукты, содержащие жиры.
Всі бажаючі здати кров можуть звертатися за адресою вулиця Героїв Сталінграда, сімнадцять. Станція працює у будні з восьмої ранку. Олена Петроченкова, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.